Податки для ФОП. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон, який вносить зміни до Податкового кодексу, зокрема вводить сплату військового збору для фізичних осіб-підприємців. Про те, які податки будуть платити ФОП та хто має право на пільги, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Історичне підвищення податків. двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків. Закон мав набути чинності двадцять дев'ятого листопада. Його текст навіть опублікували в онлайн-версії парламентської газети «Голос України». Однак потім документ був видалений. Пізніше Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, повідомив, що закон набуде чинності з першого грудня. Основні зміни. Ставка військового збору зросте з півтора відсотка до п'яти відсотків для всіх доходів громадян. Це рішення є частиною зусиль уряду щодо фінансування витрат на оборону. Ставка податку на прибуток для банків підвищується до п'ятдесяти відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік. Для фізичних осіб-підприємців ФОП на спрощеній системі оподаткування вводиться військовий збір у розмірі одного відсотка від доходу для платників єдиного податку третьої групи. А для першої, другої та четвертої груп десять відсотків від розміру мінімальної зарплати. Раніше ведуча Т С Н «Тиждень» Алла Мазур також пояснювала, що зміниться у сплаті податків після набрання чинності закону.
Підвищили військовий збір із півтора відсотка до п'яти. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на три з половиною відсотки. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з першого жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по десять відсотків від мінімальної зарплати. Зараз це вісім тисяч гривень, тож по вісімсот гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково один процент від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, А З С і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок.
Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці отримують звільнення від цього збору. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Як вже зазначалося, у дві тисячі двадцять п'ятому році для фізосіб-підприємців також починає діяти низка змін до податкового законодавства. Зокрема, це стосується необхідності сплати військового збору та єдиного соціального внеску. Так, для підприємців першої групи передбачено такі умови сплати податків та зборів.
Єдиний податок триста дві цілих вісімдесят сотих гривні на місяць, сплата до двадцятого числа. Військовий збір вісімсот гривень на місяць, що становить десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Також сплачується до двадцятого числа. Єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Для тих, хто сплачує щоквартально, сума становить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на квартал.
Таким чином, загальна сума податків на місяць для ФОП першої групи у двадцять п'ятому році становитиме дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Для ФОП другої групи цього року передбачено такі податкові зобов'язання.
Єдиний податок тисяча шістсот гривень щомісяця, сплачується до двадцятого числа. Військовий збір вісімсот гривень щомісяця, десять відсотків від мінімальної зарплати, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця.
Таким чином, для ФОП третьої групи загальна сума податків буде залежати від розміру доходу, адже вони сплачують відсотки від отриманих коштів. Примітно, що у дві тисячі двадцять п'ятому році для фізичних осіб-підприємців існують кілька пільг щодо сплати податків, зокрема Є С В, єдиного податку та військового збору. Пільга щодо можливості не сплачувати Є С В зберігається для тих ФОП, які є пенсіонерами або мають інвалідність. Також пільга поширюється на ФОП, які є найманими працівниками, за яких на основному місці роботи сплачується Є С В роботодавцем на рівні не менше мінімального. Ще ФОПи на загальній системі оподаткування, які не мають доходу, також можуть не платити Є С В. Щодо сплати єдиного податку мають пільгу ФОП першої та другої групи, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій. Щодо військового збору хочуть передбачити таку ж пільгу, однак рішення про це ще не ухвалено. Ба більше, всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору, і це вже сталося від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, після набрання чинності закону про підвищення податків. Про це повідомила народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна в ефірі Київ двадцять чотири. Вона пояснила, що чистий дохід на руки стане меншим. Цитую: «Абсолютно точно всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі, як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не півтора відсотки, а п'ять відсотків».
А от мінімальна заробітна плата у двадцять п'ятому році залишатиметься на рівні восьми тисяч гривень, прожитковий мінімум – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість цього року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Однак урядом було проголосовано рішення, яке передбачає встановлення щомісячної надбавки до заробітної плати вчителям. Її отримуватимуть педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, державної і комунальної форм власності.
Учителі отримають надбавку в розмірі тисячу гривень з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тисячу триста гривень до сплати податків. Зросте до двох тисяч гривень з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі шістсот гривень до сплати податків.
Постанова діятиме від першого січня двадцять п'ятого року до кінця воєнного стану. Учителі продовжуватимуть отримувати надбавку до кінця того року, у якому скасують воєнний стан. Примітно, що розмір мінімальної зарплати було запроваджено Кабінетом міністрів України під час ухвалення проекту державного бюджету на двадцять п'ятий рік. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що соціальна сфера є пріоритетною, саме тому її фінансування і надалі буде стабільним. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться. Цитую: «На даному етапі це також було домовлено з партнерами, у нас немає змоги підвищувати соціальні стандарти. Цього року ми підвищили мінімальну заробітну плату на дев'ятнадцять відсотків до восьми тисяч гривень». Кабмін затвердив постанову від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят один про схвалення бюджетної декларації на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки, що деякі мінімуми у соціальному секторі залишатимуться без змін. Йдеться, зокрема, про мінімальну зарплату, прожитковий мінімум, мінімальну пенсію. Тобто наступне збільшення цих показників може відбутися у дві тисячі двадцять восьмому році. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
А ви вже відчули на собі підвищення податків? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.